В одній долині під горою високий явір зеленів. Край берега над чистою водою широке віття розпустив, листочки з вітриком жартуючи шептались. Ану, голубчику, ще, ще дихни, бач, братику, які ми повдавались, веселі шелестуни. Якби не ми з тобою шелестіли, то хто б долини звеселяв? І з ким би ти тут, вітрику наш милий, гуляючи, любенько жартував? Що б тут було без нас? Краса яка, бур'ян да осока. Була б долинонька, неначе пустка тая, а подивись тепер вона яка. До нас зозуленько в гості прилітає і весело кує, як в тихому кутку. Вівчарик на сопілку грає під явором у холодку, співає соловей, неначе у садочку, а серед ночі в тихий час тут мавочки гуляють у таночку. І ясний місяць дивиться на нас. Коли б не ми, то й ви б не шелестіли, коріння загули із-під трави. Коли б ми вам не піддавали сили, то не бриніли б ви. Чого сюди корінням озиваться, зашамотіли листя вгорі. Ви що? А ми он що? До нас вам не рівняться. Лежали б мовчки у своїй норі. Тіпун вам на язик, раденькі, що дурненькі, коріння знову озвалося до них. І ви самі, і ваші витребеньки розумному на сміх. Не розуміючи лепечете, як діти, гріх зневажати нас, хоч у землі судилося нам жити, а все-таки ми дбаємо про вас. Не красувався б тут і явір сей високий, сказати в добрий час, такий рясний, хороший та широкий, і силу, і красу він має через нас. Минеться літечко, тоді по Божій волі ми заснемо до другої весни, а ви пожовкнете, лежатимете долі, дурненькі шелестуни. А після вас другі листя будуть, цвістиме все, як і тепер цвіло. Зозуля, соловей і вітрик вас забудуть, неначе вас і не було. І між людьми такі ж бувають, як і на яворі шелестуни. Нехай же баєчку вони на вус собі мотають.